Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як діаграми. З курсу математики ви вже знаєте, що для графічного подання числових даних використовують секторні та стовпчасті діаграми. Саме ж слово «діаграма» позначає графічне представлення даних геометричними фігурами, що дає змогу швидко оцінити їх співвідношення. Діаграма від грецького слова позначає слово зображення, малюнок або ж креслення. Таке подання даних є більш наочним, ніж під час запису з використанням чисел, що значно покращує їх сприйняття і порівняння. Діаграми в табличному процесорі будують на основі числових даних, поданих в електронній таблиці. Діаграми в Excel динамічні. Під час змінення даних у таблиці діаграма автоматично змінюється. У табличному процесорі Excel можна побудувати діаграми 17 видів: стовпчаста, лінійна, секторна, гістограма, пелюсткова, біржова та багато інших. Кожен із цих видів має кілька власних підвидів. Ескізи діаграм можна переглянути, відкривши списки відповідних кнопок на вкладці «Вставлення» в групі «Діаграми». Секторні діаграми подаються у вигляді круга, який розділено на сектори. Кожен сектор відображає частину, яка складає кожне окреме число в їх загальній сумі. Звертаємо увагу, що на секторній діаграмі можна представити тільки один ряд даних в одному стовпці чи в одному рядку електронної таблиці. На малюнку наведено секторну діаграму, побудовану на основі даних з діапазону клітинок B4, B7 таблиці добування газу в Україні. На стовпчастій діаграмі дані електронної таблиці відображаються у вигляді вертикальних прямокутників, конусів, паралелепіпедів, пірамід тощо, висоти яких пропорційні значенням, які вони представляють. Їх доцільно створювати тоді, коли потрібно порівняти значення одного або кількох наборів чисел. На малюнку наведено приклад стовпчастої діаграми, яка побудована на основі числових даних діапазону клітинок B5, D7 таблиці середньомісячної кількості опадів. Гістограма аналогічна до стовпчастої діаграми, тільки стовпчики в ній розташовано горизонтально. Такі діаграми зручно використовувати, коли горизонтальні прямокутники виглядають наочніше, ніж вертикальні, або коли підписи вздовж вертикальної осі довгі і легше сприймаються в горизонтальному положенні.
Лінійчасті діаграми мають вигляд графіка і дають змогу візуалізувати зміни даних у безперервному діапазоні, наприклад, часі або відстані. Будують їх на координатній сітці, геометричними знаками служать точки і відрізки прямої, які послідовно з'єднуються в ламані лінії. Точкова діаграма подається сукупністю точок, які розміщено на координатній сітці. Кожна з точок такої діаграми характеризується двома значеннями електронної таблиці, які визначають її положення на горизонтальній та вертикальній осі. Таку діаграму ще називають діаграмою розсіювання. Використовують точкові діаграми для демонстрації взаємозв'язку між значеннями двох змінних. Точкові діаграми найчастіше використовують для побудови графіків функцій. На одній діаграмі можна також побудувати графіки двох функцій і використати їх для наближеного розв'язування рівнянь або систем рівнянь. І ось ми бачимо приклад діаграми, і оце біла палітра, на якій вона розміщена, це область діаграми. По центру, де саме графіка у нас розміщується, це у нас область побудови. Вгорі у нас йде назва діаграми, праворуч легенда, тобто пояснення всіх кольорів, що вони означають. Ліворуч вертикальна вісь значень та її назва. Вибачте, легенда у нас праворуч, не так сказав. І горизонтальна вісь знизу у нас, яка ділить наші стовпчики на категорії. Кожен колір стовпчика – це у нас елемент даних. А над ними інформація – це підписи даних, тобто точне значення висоти кожного зі стовпчиків. На інших видах стовпчастих діаграм такою фігурою може бути прямокутний паралелепіпед, піраміда, конус, циліндр або ж інша фігура. На діаграмах інших типів елементи даних можуть бути зображені точками, лініями, секторами круга та інші. Елемент даних може мати підпис. Це числове значення з таблиці. Розміри геометричних фігур на діаграмах пропорційні числовим даним, які вони відображають. Набір елементів даних, які пов'язані між собою певним числом, утворює ряд даних. За замовченням, всі елементи одного ряду даних подаються на діаграмі геометричними фігурами одного виду і кольору.
На діаграмі відображено три ряди даних. Кількість опадів у вказані місяці за 3 роки спостережень. Один ряд даних подано прямокутниками синього кольору для березня, другий червоного кольору для квітня і третій зеленого кольору для травня. Назви рядів даних і відповідні їм кольори можуть бути відображені на поясненні до діаграми, яке називається легендою. За замовчування назви рядів даних є назвами рядків діапазону даних в електронній таблиці, на основі яких побудовано діаграму. Плоскі стовпчасті діаграми мають власні осі. На основній горизонтальній осі позначаються значення певних клітинок електронної таблиці. Зокрема, це можуть бути назви стовпців. На основній вертикальній осі розміщено шкалу з певним кроком, який встановлюється автоматично і залежно від найменшого та найбільшого значень даних, і відображається на діаграмі ліворуч. Сукупність усіх об'єктів діаграми, їх розміщення та оформлення визначає макет діаграми. Діаграма може розміщуватись на аркуші з електронною таблицею або ж на окремому аркуші. Властивості об'єктів діаграми. Перший об'єкт у нас це область діаграми. Вона має такі властивості, як стиль межі, її колір, колір і вид заливки, формат символів, написів та інше. Область побудови діаграми має такі властивості, як стиль межі, її колір, колір і вид заливки, наявність проміжних вертикальних і горизонтальних осей та інші. Назва діаграми та назви осей мають такі властивості, як стиль межі, її колір та колір і вид заливки, формат символів тексту, формат абзацу та інші. Ряд даних має кількість елементів даних, їх значення і розташування. Елемент даних має таку властивість, як вид геометричної фігури, її розміри, стиль межі, її колір, колір і вид заливки, наявність підписів даних та інше. Легенда має такі властивості, як розташування, стиль межі, її колір і колір заливки, формат символів тексту та інші. Вісь має такі властивості, як мінімальне та максимальне значення, ціна основних і додаткових поділок, колір і тип ліній. І так ми переходимо до другої частини нашого уроку, а саме вибір типу та побудова діаграм і зображення рядів даних.
Для побудови діаграми спочатку потрібно виділити діапазон клітинок з даними, на основі яких буде будуватися наша діаграма. Бажано, щоб до нього увійшли підписи рядків і стовпців. Це забезпечить їх автоматичне вставлення на діаграмі як підписи осей і легенди. Далі можна скористатися таким способом. Відкрити на вкладці «Вставлення» в групі діаграми список кнопки потрібного типу діаграм. Далі обираємо необхідний вид діаграм та її підвид. У результаті виконання цих дій на аркуші з електронною таблицею як окремий об'єкт буде побудовано діаграму, значення властивостей об'єктів якої буде вставлено за замовчуванням. Далі можна діаграму відредагувати та відформатувати за потребою. Щоб змінити розміри діаграми, потрібно перетягнути один з маркерів зміни розмірів, що розташовані на її межі, подібно до зміни розміру зображення тощо. Щоб змінити місце розташування діаграми на аркуші, її потрібно перетягнути в потрібне місце. Після вибору діаграми область діаграми стає виділеною і на стрічці з'являються тимчасові вкладки «Конструктор діаграм» і «Формат» з елементами керування для роботи з діаграмою. Елементи керування для редагування діаграми розміщено на тимчасовій вкладці «Конструктор діаграм». І ми можемо додавати певні елементи до нашої діаграми відповідними позначками. Далі можемо обирати список готових макетів для діаграми, можемо змінити набір кольорів для нашої діаграми, можемо брати готові стилі оформлення для діаграми. Далі ми можемо обрати повернути вісь так, як нам буде зручно, обрати додаткові якісь дані, змінити тип діаграми, ну, як ми бачили раніше, перемістити діаграму. Наприклад, для змінення різновиду діаграми слід її виділити і виконати такі команди. Вкладка «Конструктор діаграм», група інструментів «Тип» і обрати кнопочку «Змінити тип діаграм». У вікні, що відкривається, нам необхідно вибрати потрібний різновид діаграми і підтвердити вибір кнопочкою ОК. Змінення виду стовпчастої діаграми. Ну і приклад із звичайної в конусоподібну.
Щоб поміняти місцями рядки і стовпці на діаграмі, потрібно виділити всю діаграму та обрати кнопку «Перевернути вісь» на вкладці «Конструктор діаграм» у групі інструментів «Дані». За потреби можна перенести діаграму з аркуша електронної таблиці на окремий аркуш. Для цього слід виконати такі команди: вкладка «Конструктор діаграм», група інструментів розташування і кнопочка «Перемістити діаграму». І у вікні переміщення діаграми вибрати перемикач окремому та ввести у цьому полі ім'я аркуша, на яке ми хочемо перенести. Якщо в області діаграми відсутні назва, підписи осей, легенда, то додати їх можна, використовуючи команди в списку кнопки «Додати елемент діаграми». Для видалення всієї діаграми чи якоїсь з її об'єктів потрібно вибрати цей об'єкт і натиснути клавішу Delete. Форматування діаграми полягає у зміненні оформлення як діаграми в цілому, так і її окремих об'єктів. Для форматування об'єкта діаграми його потрібно перед цим виділити. Одне зі стандартних оформлень діаграми – стиль – можна вибрати на вкладці «Конструктор діаграм» у групі «Стилі діаграм». Змінити кольорову гаму об'єктів діаграми можна, вибравши кнопку «Змінити кольори». Якщо оформлення діаграми за замовчуванням не влаштовує, то відформатувати діаграму по-іншому можна, використавши елементи керування тимчасової вкладки «Формат». Після вибору об'єкта діаграми для форматування можна вибрати один із стилів оформлення виділеного об'єкта, наприклад, зі списку стилів фігур вкладки «Формат». Вибрати один з видів заливки, оформлення меж, ефектів зі списків кнопок «Заливка фігури», «Контур фігури», «Ефекти для фігури», групи стилів фігур на вкладці «Формат». На цьому наш урок завершується. Вашим домашнім завданням буде зробити діаграми за прикладом з поданої таблиці, яку я прикріплю вам до домашнього завдання. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!